Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі ENKO UA. Сьогодні у нас буде дуже цікавий ролик про ось такий фотопринтер від Xiaomi. Вдалося нам трохи покористуватися ним, розповімо, чи потрібно купувати цю штуку для того, щоб робити та носити з собою ось такі міні-фотки. Виглядає прикольно, є про що розповісти, є досвід експлуатації, тому хто хоче собі придбати гарний фотопринтер, але не віддавати всі кошти світу, буде цікаво. Тож, поїхали. Що ж, почнемо з комплекта постачання. Поставляється все ось в такій коробці, стандартно для Xiaomi. Біла, що за продукт, позаду опис. Відкривши коробку, нас зустрічає фотопринтер. Він із такого досить глянцевого пластику, маркий, буде дряпатись, майте це на увазі. Матовий пластик був би кращий. Дріт заряджання, micro USB у 2024 році, ну розумієте. Книжка з інструкцією української мови немає, але є картинки, зможете розібратися без питань. Та комплект картриджів. Щодо комплектної фотобумаги, це не картридж, мене виправили, дуже дякую за це. В комплекті буде 5, не 10, але окремо придбати можливо. Є комплекти навіть більше, ніж 10. Це прикольно. Щодо процедури з'єднання пристрою, дивіться, все досить легко, якщо у вас Android. Майте на увазі, в інструкції буде ось такий QR, відсканувавши який ви зможете перейти одразу до Play Market та скачати додаток. З Apple буде трошки складніше. Я на своєму прикладі це перевірив. Необхідно буде скачати додаток Mi Home. Там така зелененька іконочка. Після цього зможете приєднатися. Для того, щоб приєднати пристрій, все повністю розписано. Ви вмикаєте Bluetooth, підносите, як завжди. Тобто все максимально легко. Ми зараз ближче переставимо камеру та покажемо, як це робиться. Для того, щоб приєднати пристрій, дивіться, ми беремо ваш телефон, скачуємо на Apple Mi Home, ось так виглядає. Заходимо, обов'язково необхідно, щоб був ввімкнений Bluetooth, перевіряємо це. Після цього вмикаємо сам пристрій. Вмикається все досить легко, натискаємо та чекаємо. Як тільки жовта лампа світиться, можна приєднуватись. Для цього натискаємо ось тут плюс, додати. І одразу він відображається. Бачите? Натискаємо ОК. Пішло з'єднання. Як бачимо, все максимально просто та доступно. Тепер натискаємо ось тут кнопку один раз. Пішло з'єднання. Після чого задаємо кімнату для зручності, де він якби буде, ну, наприклад, там назву для пристрою. Все, ми готові для того, щоб друкувати фотографії. Тепер я покажу, як його заправити, як вставити в нього фотопапір. Для того, щоб вставити сюди фотопапір, нам необхідно відкрити сам пристрій. Відкривається все легко, достатньо трохи ось так натиснути. Бачимо, тут є інструкція, вона обов'язково дублюється в книжці інструкції для того, як правильно це все сюди встановити. Як бачите, підготували ми все для встановлення фотопаперу. Виглядає це ось таким чином. Необхідно, щоб ця помаранчева штучка була внизу всієї пачці. За глянець зверху ми не торкаємось, максимально обережно беремо.
Беремо сам пристрій та ось таким чином його вставляємо сюди. Перевіряємо, щоб все повністю зайшло як необхідно. І після чого просто зачиняємо. Ось так. Як бачите, сама процедура зміни картриджів досить легка, тобто нічого складного тут немає. Ви вставили, вони повністю впали як потрібно, та принтер повністю готовий до роздрукування. Хочу сказати від себе, я коли вперше побачив фотографії, які він створює, це отакого формату знімки, не більше, не менше, вони виглядають прикольно. Тобто я не скажу, що це супер якість, але для такого формату це дійсно та можливість якийсь момент зберегти важливий для вас. Це прикольно. Тому ж давайте щось роздрукуємо. Ось ми бачимо, як з'являється знімок. Дивіться. Сподіваюсь, вам добре видно на відео, але я вже бачу <laughs> кошачі вуха. Дивіться. Ну хіба це, друзі, не чарівно? Дивіться. Дивіться, яка краса вийшла у нас. Маленький знімок, який ви можете десь приліпити та насолоджуватися. Ну що, друзі, які можемо зробити висновки щодо цього фотопринтера? Це дуже прикольна та необхідна річ, якщо ви полюбляєте зберігати свої важливі моменти з життя. Ви можете поїхати до друзів, залишити їм на згадку загальне фото, і воно буде нагадувати про вас. Тому це прикольна річ, за кращою ціною звертайтеся до нас, ENKO.UA, підписуйтесь на нові ролики та до зустрічі!